Як добре, що у маминім вікні ще світить світло ясно вечорами, милують погляд квіти запашні, доглянуті дбайливими руками. Як добре, що у рідному гнізді збиратись разом можемо ми часто. О, як відрадно на душі тоді! Для нас, дітей, це втіха й справжнє щастя. Не можу підібрати ті слова, якими хочу з вами поділитись. Як добре, коли мама ще жива, і є кому за нас, дітей, молитись. Молитва мами, щира і проста, нас береже на всіх шляхах щомиті. Її усмішка, лагідні уста, що може бути ніжніше в цьому світі? Пройшли літа, розтанули, як дим. Вона чимало мук в житті зазнала. Нелегкий хрест у мами на плечах, без нарікань несе його руками, лиш відбивається печаль в очах, сердечна рана тяготить ночами. Біжить життя, немов в ріці вода, слабіють сили на земній дорозі, і зовнішність матусі вже не та. Наблизилась впритул життєва осінь. Ніяке щастя вічним не бува. Я розумію це. І вдячна Богу за те, що мама в мене ще жива, що бачитись із нею маю змогу. Що миті всі щасливі і сумні, вона готова розділити з нами. Як добре, що у маминім вікні ще світить світло ясно вечорами.